Мене звати Олена Царенко, я журналістка «Суспільна культура», координаторка проєктів «Інклюзивна Європа в Україні», а також волонтерка польської мобільної клініки. Я зачитаю лист, який написала дружина військовослужбовця Збройних сил України, який зник безвісти. Тобі, коханий, 24 квітня 23 року ти пішов на бойове завдання. 25 квітня я отримала сповіщення про зникнення. Від того дня я не живу, я існую в пошуках тебе. 15 місяців я тебе не чую, але я знаю, що ти відчуваєш серцем, що я знаю, що ти живий. Ти маєш бути сильним і витримати це все заради нас. Останній телефонний дзвінок закарбувався в моїй голові. Кохана, молися, хто б що не говорив, я повернуся. Я маю заради кого жити. Ці слова я як молитву щодня повторюю. Всі мої молитви за тебе. Якщо Бог зберіг тобі життя, це означає, що ти мусиш витримати заради нас. Бувають моменти, коли жити не хочеться і опускаються руки, що не можу тобі допомогти нічим, живу від обміна до обміна. Уявляю, коли ти зателефонуєш і почую такі слова. Я обіцяв, що повернуся, і повернувся. Я знаю, такий день настане, я не втрачаю віру в це. В кожного бажання різні, а в мене лише одне – побачити тебе, обійняти і сказати, як я чекала на тебе. Боже, збережи його життя, він має жити, в нас стільки планів на майбутнє. Коханий, ти постійно говорив, що я сильна жінка, і ми з усім справимось. За 15 місяців пекельного болю лише це тримає мене, що якби важко не було, я змушена бути сильною за нас двох. Але настане такий день, що всі кацапські канали видалю і зніму з себе цю сталеву жінку і стану біля тебе тою ранимою дівчинкою, яку ти бачив мені. Коханий мій, рідний, ти сенс мого життя, повертайся, рідненький, прошу тебе я. Невідомість вбиває, але надія дає сили чекати і шукати тебе.